Найвищий клас пожежної небезпеки оголошено у кількох областях України. Через стрімке потепління активізувалися і палії сухостою. На Черкащині вже фіксують займання торфу. Поблизу села Яснозір'я рятувальники ліквідовують тління 6 гектарів торф'яних покладів. Чим загрожують такі пожежі та як їх уникнути, подивіться.
Така помпа здатна качати по 40 літрів води на секунду. На ділянці тління торфу поблизу села Яснозір'я на Черкащині їх працює одразу три. Саме це допомагає швидко локалізувати тут пожежу, кажуть рятувальники.
Складний був би процес, треба було б воду підвозити сюди. А так як треба дуже багато води, ну, це майже нереально. Ну, в таких масштабах погасити цю пожежу.
Чорна вигоріла земля, обвуглені дерева та сморід. Рятувальники працюють подвоє, бо є ризик провалювання через глибоке прогорання ґрунту.
Горіння тут відбувається під верхнім шаром ґрунту. І не видно самого очагу, не видно. Треба розмивати декілька шарів, може бути на глибині навіть на декілька метрів.
Після цього природі потрібно роки на відновлення, а сама пожежа часто обертається масштабною катастрофою.
Пожежа в екосистемах супроводжується поривами сильного вітру. Цей вітер може поширити пожежу на ліс, на сільськогосподарські культури, на самого ж палія. Не один випадок був за час моєї служби, з мого досвіду, що сам палій отримував опіки, а й навіть критичні опіки, що призводило до смерті.
Такі займання найчастіше стаються через неконтрольоване вогнище, коли люди спалюють сміття та сухостій у весняно-літній період.
Ми влаштовуємо рейдові відпрацювання, ми спілкуємося з населенням, пояснюємо, що спалювання сухої рослинності, залишків гілля, сміття не оновлюють землю, вони не приносять користі, а навпаки її завдають як людям, так і тваринам, тому що часто наші рятувальники під час ось ліквідації таких пожеж знаходять тварин і рятують їх, звичайно.
За порушення правил пожежної безпеки на Черкащині цього сезону вже склали 78 протоколів. Паліям загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, залежно від задіяної шкоди. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.